Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні в нас дуже цікава тема для заняття, яка принесе нас у маленький світ пташок. Ви готові дізнатися щось нове та дивовижне? Тоді давайте почнемо. Діти, скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, хто такі свійські птахи? Правильно, це птахи, які живуть поруч із людьми, на фермах, у селі, на подвір'ї. А тепер подумайте, чи потрібен птахам дім? Так, кожна істота потребує свого житла. І птахи – це не виняток. Кожен дім зроблений так, щоб птахам було зручно і безпечно. А тепер уявіть, як ви почуваєтесь, коли повертаєтесь додому. Вдома тепло, затишно, безпечно, правда? Ось так само і птахи почуваються у своїх домівках. Люди дбають про птахів, думають та будують для них спеціальні помешкання, де вони можуть відпочивати, їсти, спати і навіть ховатися від негоди чи небезпеки. Сьогодні ми разом подивимося, які ж домівки потрібні курочкам, гусочкам, каченяткам і індичкам. Ми дізнаємось, чим вони схожі на наші домівки і чим вони відрізняються. Ви готові вирушити у цю пізнавальну подорож? Тоді вперед до відкриттів! А почнемо ми з курей. Кури живуть у курнику. Це спеціальні приміщення, де їм затишно і безпечно. Там є все необхідне. Місце для сну, які називаються сідалами, зручні гнізда для того, щоб курочки відкладали свої яйця. Сідали потрібні, щоб курочки могли спати на висоті. Це робить їхній сон безпечним. Адже в природі кури звикли спати на гілках дерев, щоб хижаки їх не дістали.
У курнику сідла нагадують їм про це природне середовище. А ще курочки почуваються затишно, коли сидять високо і всі разом. Курочки будують домівку із дерева або іншого матеріалу, щоб птахам було комфортно навіть узимку. Курочки часто гуляють у дворі, але ввечері завжди повертаються до курника, щоб відпочити. А гуси живуть у гусятнику. Це просторе приміщення, адже гуси великі птахи, які люблять рухатись. Вони часто гуляють на подвір'ї або біля водойм, шукаючи траву чи іншу їжу. Але ввечері всі гуси повертаються до гусятника, де їх чекає чиста підстилка і місце для відпочинку. Гуси полюбляють простір, тому їхнє житло має бути великим і добре провітрюваним. Гусятник зазвичай просторіший, бо гуси полюбляють гуляти і часто потребують більше місця для руху. А як ви думаєте, де живуть качки? Правильно, у качатнику. Це приміщення, яке розташоване біля водойми, адже качки обожнюють плавати у воді. А якщо поруч немає природного ставочка, господарі роблять для них невелику ванну або басейн. Качки люблять плавати, бо вода допомагає їм охолоджуватися в спеку і зберігати чистоту пір'я. У качатнику завжди має бути сухо, адже вони водолюбні качки, потрібно затишне місце для відпочинку.
Індички, які є найбільшими серед свійських птахів, мешкають в індичатнику. Це просторе приміщення, бо індики потребують багато місця для руху. Індичатник теж великий, але індичкам важливо, щоб було більше тепла, тому їхнє житло краще утеплюють, особливо взимку. Вони полюбляють гуляти на подвір'ї, але на ніч завжди повертаються додому. Індичатник має бути міцним і просторим, щоб птахам було зручно. Діти, а хто знає, де живуть голуби? Голуби живуть в голубятнику. Це спеціальний будиночок, часто на підвищенні, де голуби можуть спокійно гніздуватися, відпочивати і виховувати своїх пташенят. А ось фазани живуть у спеціальному приміщенні, яке називається фазанарій. Вона схожа на великий вольєр із просторою територією для прогулянок. У фазанарії є місце для сну та укриття, де пташки ховаються від сонця чи непогоди. Отже, діти, кожному птаху потрібен свій дім. І від нас залежить, чи буде їм в ньому зручно і безпечно. Люди мають створювати комфортні умови для птахів, щоб вони були здоровими та приносили нам користь. Наступного разу ми дізнаємось ще більше цікавого про природу та її мешканців. До побачення!